Про головне події в Харкові та області десятого липня. На Харківщині палають ліси та поля, і справа не тільки в спеці. Ворог користується погодними умовами, аби викликати вогонь, і прицільно б'є по лісах і сільськогосподарських угіддях. Про це заявив в етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов. За даними Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області, за останню добу вогнеборці ліквідували п'ятдесят п'ять пожеж у екосистемах. Вони охоплювали понад п'ятдесят гектарів території, у тому числі палали п'ять хлібних полів у п'яти районах області. Наймасштабніше в селі Таранівка Чугуївського району, де загорілися понад двадцять два гектари пшениці. Протягом дня в області тривали три значні лісові пожежі. Вогонь охопив понад шістдесят гектарів прифронтового борівського лісництва неподалік села Підлиман. У глибині Ізюмського району палають тридцять гектарів хвойної підстилки в Петрівському лісництві неподалік села Рудневе. Пожежа також нищить ліс і чагарники в Тиловому Берестинському районі, неподалік села Миколаївка. Ворог просунувся в бік селища Борова на Харківщині. Про це свідчать дані команди аналітиків Deepstate. Вони внесли зміни на мапу, позначивши просування окупантів біля Зеленого Гаю та Борівської Андріївки. Обидва села на північний схід від Борової. Водночас південніше, за даними Інституту вивчення війни, у сил оборони є успіх. Оборонці просунулися в східній частині села Копанки. У Харкові автобус із пасажирами злетів у кювет. Аварія сталася сьогодні вдень на вулиці Китаєнка. Травму отримала п'ятдесятишестирічна пасажирка. Поліціянти з'ясували, водію шістдесяти двох років стало зле. Саме через це він не впорався з керуванням. І його, і постраждалу пасажирку госпіталізували. п'ятнадцятирічний хлопець потонув у ставку на Харківщині. Про трагедію в селі Зоряне Берестинського району повідомили в Де Ес Ен Ес. Тіло загиблого підлітка виявили місцеві жителі. Як саме він потонув, ще з'ясовують. Лише два дні тому Харківський центр екстреної медичної допомоги інформував, що з початку купального сезону в регіоні потонули чотири людини, в тому числі двоє дітей. З того часу на воді загинули ще щонайменше двоє – підліток і дорослий чоловік. При цьому рятувальники нагадали, що на водоймах у Харкові та в області рішеннями комісії при ХОВА і міській раді купання взагалі заборонено. Грозу, град і шквал прогнозують на Харківщині одинадцятого липня. Попередження опублікував регіональний центр із гідрометеорології. Будуть пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. При цьому похолодання не передбачають. Ані в п'ятницю, ані у вихідні. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!